Відео ФОПам. Дорогі наші підприємці, коли вам торговий залишає договір, будь ласочка, заповніть його якнайшвидше. Я за вже пішов четвертий тиждень роботи, залишив близько 10 договорів, а завіз тільки один. Перший тиждень залишає договір торговий, потім приїжджає, вони забули заповнити. Другий тиждень вони знов забули заповнити, але вже записали, що потрібно заповнити договір по такому-то, з такою-то компанією. Третій тиждень приїжджає договір, слава Богу, заповнений, але немає ніяких копій, або хоча б зробити якісь фотографії. Вони фотографії не можуть знайти там всіх паперів, там чи то паспорта копію, на кого там зареєстровано, чи витягу, чи ліцензії, чи виписки, чи на якій підставі вони там працюють. І аж на четвертий тиждень вже тоді договір заповнений, і всі копії є, але воно ще поки поїде на офіс, ще в офісі там буде сидіти зла тьотя бухгалтер, і знову їй щось буде не так, і заявка їде десь в найкращому випадку за місяць, а то й за півтора місяці. От. Так що давайте, будь ласка, будемо поважати один одного і заповнювати швидко наші договори.